Як на пороховій дісці, жителі югославського будинку, що на Пастерівській, бояться заходити та виходити з власної оселі. Фасад осипається. Нагадаю, минулої середи в районі восьмого поверху відірвалася 200-кілограмова брила. Уламок ледь не вбив жінку та дітей. Халепа може повторитися щомиті. Споруда буквально тріщить по швах. Про горе будинок далі Ольга Скорик.
Звичайний похід до аптеки для Наталі ледь не став фатальним. Жителька югославського будинку з жахом пригадує ту мить.
Пройшла я прольот цієї ступеньки, ступнула два шага, і ззаді мене падали глиби цього цементу. Ви розумієте, який в мене був моральний стан, і взагалі я могла лишитися життя і взагалі залишити свою сім'ю, якби, знаєте, дітей без нічого. І до цього немає нікому діла.
Більше того, на сходах Наталя розминулася із дітьми, що саме прямували в під'їзд. Від трагедії всіх врятувало не інакше, як диво.
То є ребята, вони вам скажуть, вони руками знімають ці глиби і ложать. Вони ні перфоратора нема, нема ні молотків. Ви подивіться, вони руками знімають і ложать. Це ж це смерть, просто смерть. Не одної, а можна було вчора 4 людини вбити. І що? Куди начальник ЖЕКа дивиться? Куди взагалі, що це робиться?
Будинку на Пастерівській майже 20 років. 18-поверхівку зводили югослави. Споруда тріщить по швах вже давно. Цей випадок став останньою краплею. Тим паче півтора роки тому брила розчавила дитячий візок. На щастя, немовля не постраждало. Руйнуванню сприяє постійна вода в підвалі, упевнені жителі.
З початку заселення, відколи ми живемо в цьому домі, у нас проблема з водою в підвалі. Нас її відкачують, вона знову появляється. Ну ніхто не шукає причини, чому ця вода у нас постійно в підвалі. Це також впливає на наш будинок.
Обурені мешканці навипередки демонструють вади будинку.
Як тільки заселилися, у нас одразу почалася така проблема. Почала відходити штукатурка, оця основна. І для того, щоб вона не обрушилася, її взяли, укріпили такими металічними штирями. Чудесна споруда, яка була зроблена югославами, вона рушиться поступово, обвалюється. Нас нема більше де куди подіватися з цих квартир.
І такі товстющі тріщини по стінах чи не з кожного боку.
Куда хочешь, обращалась, писала. Абсолютно никто ничего не хочет делать. А оно вот так же рухнет, как и с той стороны. И вот она стоит, все отваливается. Ведь отсюда видно, уже она вот настолько отошла от стены.
Ми зверталися, писали листи, все, дали нам відповідь, що питання наше включено на план поточного ремонту на цей рік. Але ж ви пойміть, 5 місяців назад бумага була, вони приїхали, подивилися, чого ж вони зразу ці глиби не зняли, а сказали, що зроблять в течение року.
Голова СУБу про проблему ні слухом, ні духом.
Звернень не було.
По <clears throat> конструктивним елементам ні в 11-му, ні в 12-му, ні в 13-му році. Ті звернення, які мені зараз показували мешканці, на які вони ссилаються, це мешканці, це звернення, які стосувалися міжпанельних швів. Проблема є, проблему ми зараз вивчаємо, значить, заказали експертизу в інституті разом і зараз працюють альпіністи, які обстукують ці всі оздоблення, але я думаю, що цю проблему ми вирішимо на ближайший час.
Результати експертизи будуть готові за 2 тижні. Мешканці югославського будинку вже створили ініціативну групу і налаштовані боротися до останнього. Тим паче будинком зацікавилася і міська прокуратура. Вона направила відповідне доручення до контролюючих органів області, аби ті перевірили стан багатоповерхівки. Питання на контролі в прокурора Черкас. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.